Механічна клавіатура – це не просто інструмент для роботи чи гри, а набагато глибша ніша. І навіть я би сказав так, взагалі окрема культура. Зараз на ринку стільки клавіатур на любий смак, що аж просто очі розбігаються, адже параметрів вони мають немало. Якщо коротко описати круту механічну клавіатуру, то звучати це буде приблизно так. Це комфорт, стиль та ефективність. Але про ці клавіатури, які в мене сьогодні на огляді, можна сказати набагато більше, тому що у них реально багато переваг, і однією з яких є їх ціна, а вона вас точно порадує. Також ці клавіатури мають свої фішки, у них є певні відмінності, і сьогодні у відео розповім вам про бездротові клавіатури, які поєднують у собі ці три складові, і при тому коштують демократично. Тому мова піде сьогодні про Epomaker A K вісімсот двадцять та E P шістдесят чотири. Чому саме вони? Давайте розберемось разом. Перше, що привертає увагу, це, звичайно, дизайн. І обидва борди мають мінімалістичний, але водночас стильний зовнішній вигляд. Міцний пластиковий корпус, якісні кейкапи, компактний формат. Якщо брати, наприклад, модель A K вісімсот двадцять, то це T K L, а E P шістдесят чотири – шістдесят відсотків. І саме це робить клавіатури дуже зручними у плані мобільності і переноски. Та й при тому вони займають небагато місця на вашому столі. Дані борди підтримують бездротове з'єднання, тому ніяких кабелів вам не потрібно. Це, до речі, більше і естетично, і зручно, і самі клавіатури підтримують три типи підключення. Якщо говорити по бездроту, то це канал два і чотири, в комплекті для цього є ю ес бі-приймач, а також є бездротове з'єднання по Bluetooth. Ну і, звичайно, клавіатури можна підключати по комплектному кабелю. Модель E P шістдесят чотири виглядає більш простіше та лаконічніше, а модель A K вісімсот двадцять приваблює регулятором гучності та дисплеєм. Якщо ви не користуєтесь F-ками, то вам підійде варіант більш компактний, а якщо користуєтесь F-клавішами і вам потрібен регулятор, то однозначно модель A K вісімсот двадцять. Збірка клавіатур на дуже хорошому рівні. Не дивлячись на те, що це пластик, клавіатури зроблені гарно. Корпус як виглядає, так і відчувається якісним, деталі добре підігнані одна до одної, відчувається шумка всередині, так як немає відчуття пустоти, і у цілому враження від бордів, коли тримаєш в руках, дуже хороше. Якщо вам подобаються стильні аксесуари на робочому столі, то ці клавіатури чудово впишуться в будь-який інтер'єр. Неважливо, це офіс, домашній стіл або ваше ігрове місце. Кейкапи цих клавіатур – це пі бі ті Double Shot, і українські символи на них світяться. Товщина стінок кейкапів тут хороша, вони не гнуться, у них гарне лиття пластику, приємна структура, гарний вигляд символів.
На самому пластику немає зазубрин або якихось дефектів. Розфарбовка теж мені подобається і виконана в одному стилі у обох клавіатур. Кнопки мають виражену канавку для пальців, і грати або набирати текст на таких кейкапах дійсно зручно. Літери, цифри, символи на самих кнопках гарно читаємі, рівномірно підсвічені і виглядають привабливо. А от у середині клавіатури відрізняються. Це стосується як свічів, так і їх конструкції. Клавіатура E P шістдесят чотири у мене на свічах Epomaker Mulan Switch. Сила натиску до спрацювання у них сорок сім грамів, а кінцева сила натиску шістдесят грамів. Довжина ходу спрацювання два міліметри, а загальний хід три і вісім міліметра. Ресурс роботи свіча п'ятдесят мільйонів натискань. Свічі з заводу змащені, у них немає відчуття піску, хід їх плавний, а ось що стосовно плейту, то він тут металевий. Шумка всередині є, і під пробілом, і між платою і плейтом, а також на самій платі. Плата, до речі, підтримує свічі як три, так і п'ять пін. А от клавіатура A K вісімсот двадцять у мене на свічах Huano Gift. Сила натиску до спрацювання у них сорок п'ять грамів, а кінцева сила шістдесят. Довжина ходу до спрацювання два міліметри, а загальний хід три і шість міліметра. Ресурс роботи свіча також п'ятдесят мільйонів натискань. Обидві клавіатури йдуть на лінійних перемикачах і дуже схожі як по характеристикам, так і по відчуттю при наборі. Хіба Mulan Switch будуть трохи тихіші і тяжчі у силі натиску. Свічі з заводу також тут змащені, але на відміну E P шістдесят чотири дана модель має плейт із полікарбонату. І мені це подобається більше, так як звучить дана клавіатура за рахунок конструкції тихіше, не чути звуку металу, і плюс тут є gasket mount. Флекс тут хоч і невеликий, але відчувається. Тому друкувати на цій клавіатурі мені особисто більш цікавіше. Під плейтом розташувався слой піни, як у E P шістдесят чотири. Піна під пробілом теж присутня, як безпосередньо і слой піни на самій платі, але у даної моделі він більший. Різниця буде також у розміщенні світлодіодів підсвітки, так як у A K вісімсот двадцять розташування лед південне, а у E P шістдесят чотири північне. Стабілізатори клавіатур – це взагалі окрема тема, і мені тут подобаються стаби обох варіантів. Вони тут змащені, причому дуже добре, смазки реально не пожаліли, вони гарно відпрацьовують, і причому варто зауважити, що у них немає люфту та вираженого звуку цокання металу. І як по відчуттю, так і по звуку все класно. На нижній частині корпусу моделі E P шістдесят чотири є чотири резинові ніжки та тумблер включення-виключення клавіатури. Додаткових висувних ніжок тут немає, але є збільшений кут самого корпусу клавіатури. На ніжках клавіатура стоїть міцно і на столі не рухається. Також можна побачити, що два і чотири донгл ховаються в корпуси по центру, біля роз'єму Type-C.
A K вісімсот двадцять, на відміну E P шістдесят чотири, має додаткові ніжки. Вони мають два яруси і гумові вставки основи. Сам донгл також ховається в корпусі, але на магніті, і тумблери тут два. Один перемикає режим Mac і Windows, а другий режими підключення. Це Bluetooth по кабелю та два і чотири. Обидві клавіатури тримають заряд добре. Клавіатура E P шістдесят чотири має акумулятор дві тисячі міліампер, а A K вісімсот двадцять чотири тисячі. І, відповідно, тримає заряд практично у два рази більше. Я не скажу точно, скільки клави пропрацювали на одному заряді, але менша клавіатура більше тижня точно. А от модель з більшим акумулятором близько десяти днів. Але все залежить від активності екрану, тому можна вижати і більше. Модель A K вісімсот двадцять, як сказав раніше, має регулятор гучності. Він працює доволі тихо, має чіткі відсічки і приємно натискається. Ним можна коригувати гучність звуку, або включати, або виключати його. Особисто, наприклад, для мене це дуже зручна річ. У даній моделі також є лед індикація про стан акумулятору, про включений капслок і вишенька на торті – це невеликий дисплей, на якому відображається корисна інформація. Тут можна побачити дату та час, відсоток заряду, а також індикацію стану режимів. І до того ж можна бачити інформацію під час налаштування або взагалі встановити свою анімацію. Для керування використовується кнопка еф ен та регулятор. Тут можна змінювати підсвітку, її яскравість, швидкість, ефекти або включити та виключити анімацію. Ну а також дана клавіатура теж підтримує софт, як і E P шістдесят чотири. Але тут, відповідно, є більше налаштувань самого дисплею. На дисплей ви можете поставити свою анімацію, текст, у програмі його можна редагувати, і сама прога інтуїтивно зрозуміла. Хіба єдиний мінус – немає української мови. Якщо підвести підсумок, то кожна клавіатура по-своєму цікава. Мені, наприклад, сподобались обидві. Як такових мінусів я у них не побачив. Та тут навіть і гріх жаліти за таку ціну.